У Палаці культури і творчості відбулися невеличкі урочистості до Дня працівників соціальної сфери. Це свято українці відзначають щорічно у першу неділю листопада. Саме фахівці цієї галузі щоденно допомагають людям долати кризові ситуації, полегшують їхні страждання. А під час війни роботи у працівників соціальних служб побільшало значно. Чи то працівники міського управління соціального захисту населення, чи територіального центру соціального обслуговування «Калина», чи Горішньоплавнівського відділу обслуговування громадян Пенсійного фонду України, чи служби у справах дітей, сім'ї та молодіжної політики міськвиконкому, міського відділення фонду соціального страхування, міської філії Полтавського обласного центру зайнятості, чи працівники інших закладів, установ та організацій, які обіймають посаду у галузі соціальної підтримки. Всі сумлінно продовжують виконувати свої професійні обов'язки, щодня завзято беручись за справу кожного, хто звертається до них по допомогу. У час війни солдати соціального фронту, окрім підтримки власного морального стану, членів своїх родин і друзів, простягають руку допомоги усім нужденним. Разом з високою кваліфікацією і професіоналізмом кожен з них має те, що не вимірюється стандартами чи законами – чуйне серце і шляхетну душу. Такої думки й Майя Лойтра, яка у соціальній галузі працює вже п'ятнадцять років.
Я вітаю всіх зі святом День соціального працівника. Це важливий день для такої сфери, тому що на даний момент дуже багато в нас виявилося соціально незахищених людей, яким потрібен на даний час захист. Неважливо, який захист, чи це буде прихисток, який буде безпосередньо надавання житло, чи це буде словом навіть можна підтримати людину в ну, дуже скрутне становище людини, підтримати її, навіть е, побажати гарного дня посмішкою. І соціальні працівники виконують свої обов'язки на сто відсотків. Це я можу з впевненістю взагалі сказати, тому що ну, в даній сфері е, працівники не можуть працювати безсердечні. Тому е, на даний час соціальна сфера – це прекрасна сфера, е, ну, яку я обожнюю без меж. Я дуже щаслива в ній працювати.
Серед глядачів у малій залі Палацу культури були пані Тетяна й пані Світлана. Час від часу вони звертаються по допомогу до працівників соціальної галузі. Тож з нагоди прийдешнього свята висловлюють їм найщиріші побажання.
Кріпкого здоров'я, успіхів і всього всього найкращого, і мирного неба над, над нами.
Над нашей Україною.
А саме головне, щоб в них було здоров'я і терпіння до всіх оцих наших, ну як сказати, Лю- Людей, які е, не, не, негативно висловлюють свої емоції.
Пенсіонерів похилого віку.
На урочистому заході працівники і працівниці соціальної галузі міста були нагороджені подяками міського голови та грамотами Департаменту соціального захисту населення Полтавської обласної державної адміністрації. Почесну місію нагородження виконала заступниця міського голови Надія Угнічева.
Шановні друзі, від імені міського голови Дмитра Геннадійовича Бикова, від себе особисто, щиро вітаю всіх, хто зібрався в цій залі, всіх, хто присвятив себе високому служінню обраній професії соціального працівника. В наш складний час, час воєнний, на кожному із нас, а особливо на кожному із вас велика відповідальність бути провідником соціальної політики у нашій громаді. Бо саме в цей складний час кожна людина, яка звертається за допомогою, потребує особливої уваги і особливої турботи. І хочу сказати, що кожен з вас з цією задачею на сьогодні справляється на відмінно. Дякуємо вам уклінно за це. Мабуть, ні одна професія не потребує скільки самопожертви, скільки милосердя, скільки доброти, як професія соціального працівника. Дякуємо вам за самовіддане служіння обраній справі, за високий професіоналізм, за те, що кожен день ви приділяєте увагу самим незахищеним верствам населення.
Скромне, проте сповнене добрими емоціями свято пройшло за участі творчих колективів Палацу культури Горішніх Плавнів. В умовах воєнного стану привідкрили завісу вже наче забутих почуттів і легкого настрою мирного часу.